Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. До головних подій. Ворог наступає. Росія перекидає через Керченську переправу військову техніку. Допомога Україні. Військових та цивільних рятують лікарі з Канади. Гривня падає, а українські банкіри дорікають Нацбанку. За добу в зоні проведення антитерористичної операції загинуло п'ятеро військових, а за увесь час понад тисяча осіб. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Напруженою ситуація лишається, зокрема, на трасі Бахмутка, Дебальцево та Чорнухіно. За даними штабу АТО, вночі терористи тринадцять разів вели обстріл з градів, мінометів та стрілецької зброї по позиціям наших військових. Крім того, за повідомленням О Б С Є, в Макіївці поблизу Донецька була зафіксована чергова колона важкої техніки бойовиків.
Ситуація на півдні зони АТО під нашим контролем. Ніч в районі Донецького аеропорту минула спокійно, але з шостої ранку бойовики почали обстрілювати наші позиції зі стрілецької зброї та гранатометів. Ми перебуваємо на визначених рубежах та позиціях. Відкриваємо вогонь лише у відповідь на атаки бойовиків. Знищуємо їх вогневі точки.
Тим часом група «Інформаційний спротив» під керівництвом Дмитра Тимчука офіційно відмовилася співпрацювати з О Б С Є. Про це сам Тимчук повідомив у Фейсбук. Останньою краплею у терпінні військового експерта став звіт про обстріл шістдесят третьої школи в Донецьку. Нагадаю, в ньому йдеться про те, що обстріл відбувався з українського боку. Днями ж в ефірі одного з українських телеканалів радник міністра оборони з питань обміну полоненими Василь Будик заявив, що вісімдесят відсотків співробітників місії О Б С Є – це громадяни Росії. Про це йому повідомив один з членів місії безпеки. За його словами, офіцери О Б С Є, які працюють у Маріуполі, або колишні, або чинні співробітники Головного управління розвідки Російської Федерації.
Вони вкрай агресивно налаштовані до наших військових. Більше того, вони передають інформацію про розташування наших військ, буквально полюють за нашими артилерійськими дивізіонами.
Росія перекидає через Керченську переправу військову техніку. Її рух у порту Крим зафіксували веб-камери. За даними видання, яке оприлюднило фотодокази, нараховується близько семи одиниць техніки, переважно вантажівки та катери на причепах. Тим часом у самій Росії анонсували вже сьомий гуманітарний вантаж для України. Російське ем ен ес планує сформувати чергову колону з гуманітарною допомогою для Донбасу до кінця цього тижня. Про це заявив журналістам заступник глави ем ен ес Російської Федерації Володимир Степанов.
Нагадаю, Росія вже неодноразово використовувала свій гуманітарний конвой для ввезення на підконтрольні терористам території України зброю та солдат. Поранених українських бійців приїхали рятувати канадські лікарі. двадцять п'ять спеціалістів, серед яких пластичні хірурги, анестезіологи та мікрохірурги, упродовж тижня проводитимуть операції у київському військовому шпиталі. На таку важливу медичну місію вся Канада збирала кошти. Як працюють лікарі та кого рятуватимуть? Дивіться далі.
Українські та канадські лікарі разом рятують життя. До Києва прилетіла ціла делегація зі своїм обладнанням, яке й залишать у київському військовому шпиталі.
У нас є мікрохірург, є неврохірург, є доктор Олег Антонишин, пластичні реконструкції, реконструкції робить. Є ще три, вибачаюсь, пластичні хірурги, і є медсестри, і медбрати, і фізіотерапевт, не знаю, як сказати по-українському. Ми співпрацюємо і проводимо майстер-класи разом з нашими українськими колегами.
Спеціалісти з-за океану вже проводять операції в київському військовому шпиталі. Кажуть, мовного бар'єру у спільній справі не відчувають, навіть переймають досвід українських військових хірургів. На сьогодні на лікування до канадських лікарів відібрали сорок чоловік. Це і військові, і цивільні. Серед них, які ще отримали поранення під час акцій протесту на Майдані. Сподіваються, до кінця тижня цей список збільшиться. В основному канадійці проводять операції на етапі завершення процесу лікування, позбавляють шрамів та рубців.
Фантастична річ, бо оперують і, і українські лікарі, і канадські лікарі разом. Деякі пацієнти мають дуже компліковані проблеми. Тобто три операційні залі працюють щодня, і є четверта зала для тих пацієнтів, коли потрібно.
Ми беремо ті пацієнти, які готові, наприклад, до краніопластики, у яких вже сформовані рубці і можна робити ці операції. Залучили до цієї роботи чи до цього формату всіх постраждалих, які навіть були на Майдані.
Випадки бувають складними і операції можуть тривати близько шести годин. Проте канадійські та українські лікарі продовжують повертати постраждалих в зоні АТО та майданівців до нормального життя. Анастасія Стружко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Тим часом столичні управління соцзахисту почали штурмувати пенсіонери. Переселенці зі сходу України стоять у величезних чергах, аби отримати виплати від держави. Віднедавна Кабмін унеможливив виплати пенсій жителям територій, підконтрольних так званим Д Н Р та Л Н Р. За словами міністра соцполітики Людмили Денісової, після оприлюднення постанови таким особам необхідно у місячний термін стати на облік та отримати відповідну довідку. Якщо цього не зробити, пенсіонери не отримають своїх виплат.
В связи с тем, что на, с неконтролируемых территорий нам не поступают никакие налоги, ни э, единый социальный взнос, а мы все-таки должны учитывать наших граждан и обеспечиваем те выплаты, мы предлагаем им переехать на контролируемую территорию.
Тим часом долар подолав психологічну позначку в шістнадцять гривень. Торги на міжбанку закрилися на позначці шістнадцять гривень тринадцять копійок за долар. За євро правили двадцять гривень три копійки. Банкіри та експерти в нинішній ситуації дорікають державі і, зокрема, Національному банку. Докладніше в сюжеті Миколи Різника.
Кількість іноземної валюти в Україні зменшується, відтак національна продовжує стрімке падіння. Банкіри зауважують, в ситуації винна не стільки війна на Донбасі, скільки недалекоглядна державна політика, зокрема з боку Національного банку.
Валюты меньше, потому что э, продажи продукции, выручки экспортеров становятся меньше. Что надо сделать? Надо закрепить про эти производства, сделать как шефство над ними, посмотреть, что необходимо. Надо финансирование, давайте дадим финансирование. На- необходимо сделать какие-то поставки товара на предоплате, давайте сделаем. Выручка придет в страну и уменьшит давление на валютный курс. Это задачи, которые должно ставить государство и э, вызовы, которые должны решать и государство, и банковская система в целом.
Бесхребетность и бездеятельность спровоцировала и сегодняшний курс, приближающийся к шестнадцати, и громадный отток депозитов, потому что основная депозитная база у нас убежала как раз на востоке. Сегодня банки оказались заложниками непоследовательной или отсутствия даже вообще какой-либо политики по отношению к происход-, произошедшему.
Однак по факту, кажуть банкіри, система українських банків і приватних, і державних переживає часи хаосу. Особливі підходи, які мають діяти в умовах зовнішньої агресії і прописані в українській конституції, фактично не діють.
Мова йде про те, що завжди має існувати так названий план Б, по якому ми маємо працювати. І коли ми говоримо про те, що е, треба е, на от такий от виклик здійснювати такі дії, то поки що на сьогоднішній день такого чіткого плану дій в законодавстві не прописано.
Кроки, які варто вжити в першу чергу, підказують самі банкіри. Перш за все вимагають термінової реформи системи кредитування.
Потрібно забезпечити фінансування нашої промисловості, фінансування оборонки і те, що комерційні банки дійсно чинному законодавству не можуть кредитувати казенні підприємства, а дійсно не можуть, це заборонено законом. Тобто можуть, але усі ризики на комерційних банках. Цей законопроект треба визначати небезпечним для держави і змінювати.
Для активизации экономики необходимо запускать, запускать кредитные программы, запускать реформы.
Ведь не только люди, э, доверие уменьшилось, люди стали меньше верить банкам, но и банки не верят заемщикам. Поэтому здесь должен быть э, вот такой мостик, мостик доверия. А он может быть выстроен через государство либо через государственные банки.
Про недосконалість системи банківського кредитування кажуть і в Ем Ве Ес, і вкотре наводять гучні факти корупції.
Мы в М В Д видим э, такие дела, которые длятся уже шестой-седьмой год. Вот господин Найман знает историю, известную с кредитом под две башни офисного центра, э, где двести миллионов долларов похоронено, и до сих пор шесть лет идут суды, так сказать, между Укрсоцбанком и, э, значит, различного рода предпринимательскими структурами. Я считаю, что за финансовые преступления нужно вводить еще более серьезные нарушения, потому что те люди, которые разрушают финансовую систему, в конечном итоге влияют на разрушение системы экономики.
Експерти сходяться на думці, що вгамування валютного курсу, полегшення умов кредитування державних підприємств та заспокоєння банківського сектору можливе лише за якнайшвидшого формування парламентської коаліції. Це насамперед залежить від прем'єр-міністра та президента.
Обидва лідери зараз мають, лідери цих двох політичних сил і їхні команди мають зрозуміти, що або сторони досягають компроміси, і обидва в цьому виграють, і країна в цьому виграє, або обидва не досягають компромісу, і вони програють обоє, і країна теж програє.
Я жду скорейшего формирования большинства. Меня порадовало, что уже американцы начинают давить. Буквально вчерашнее обращение Байдена. Когда же уже Украина сформирует парламентское большинство, уже их начало это раздражать.
Тож поки що всім банкам варто чекати завершення коаліціади і проведення реформ, бо якщо не буде вдосконалюватись країна, банківський сектор теж не працюватиме краще. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
А от співпраця держустанов та фізичних осіб з російськими банками, які мають доступ до персональних даних українських громадян, загрожує національній безпеці України. На цьому наголосив радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. На його думку, необхідно терміново переглянути перелік банків, яким надано право здійснювати виплати зарплат працівникам бюджетних установ, затверджений Мінфіном ще в дві тисячі п'ятому році. Лубківський висловив сподівання, що найближчим часом це питання розгляне Рада нацбезпеки та оборони України.
В умовах, по суті, військового конфлікту з Російською Федерацією така ситуація негативно впливає, за нашою оцінкою, на економічний потенціал держави та її обороноздатність. Ніхто не хоче і не воює із російською банківською системою чи фінансовою системою. Але якщо ця система, очевидно, що вона дуже серйозно прив'язана до режиму російського і вона не може функціонувати самостійно, як це, наприклад, є у європейських країнах, то ми маємо бути тут надзвичайно обачними і застерегти наших громадян і наші установи від тих ризиків, які сьогодні існують.
І до результатів парламентських перегонів справа за двома. Центр виборчкому лишилося визнати лише двох депутатів-мажоритарників. Це будуть остаточні результати позачергових виборів до Верховної Ради України. Вже оголошені результати. Офіційні переможці на ста дев'яноста шести зі ста дев'яноста восьми мажоритарних округів. Переможців нарешті двох обіцяють назвати за п'ятнадцять діб. Зараз порушеннями в цих округах займаються суди. Офіційно обраними Ц В К визнала чотириста двадцять одного народного депутата. Це офіційні результати по багатомандатному виборчому округу. У новообрану Верховну Раду проходять шість політичних партій: Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина. Від партій за списками у парламент потрапляють двісті двадцять п'ять нардепів. Половина від усього складу Ради. Нагадаю, двадцять сім округів, які розташовані на окупованих територіях Донбасу та Криму, не обирали депутатів-мажоритарщиків. Ц В К обіцяє, що вибори там відбудуться, щойно ці регіони звільнять. Погорів на хабарі керівник головного управління Укрзалізниці, заарештований за підозрою у хабарництві. Згідно повідомленню Генеральної прокуратури України, вказана посадова особа вимагала сто тисяч гривень за включення продукції одного з підприємств в план закупівлі на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Наразі підозрюваний утримується під вартою з визначенням застави у максимальному розмірі, передбаченому законом при вчиненні відповідного злочину. Посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років із конфіскацією майна. І до приємних новин. Місце проведення новорічних свят у К М Д А вирішили перенести з Майдану та Хрещатика на Софійську площу. В адміністрації запевнили, що святкування Нового року відбудеться не за бюджетні кошти. Одним з меценатів, як стало відомо, є засновник міжнародного фестивалю «Країна мрій» Олег Скрипка. Нагадаю, двадцятиметрову ялинку. Вона буде живою, її привезуть з Івано-Франківська. Це подарунок мера Франківська. Прикрашатимуть ялинку іграшки, які обирали на конкурсі. За результатами голосування на офіційній сторінці Folk Ukraine у Facebook найбільше українцям сподобалися іграшки у формі будиночків та голубів. І так, на новорічні свята, згідно розпорядження Кабміну, українці зможуть відпочивати дев'ять днів. Згідно повідомлення, спеціальний режим роботи банків у цей період визначає Національний банк. А от у мережі інтернет з'явився сайт, де можна перевірити, чи ще живий російський президент. На сайті путін умер крапка ком знаходиться лише одне запитання – чи помер Путін, та кнопка «Перевірити». При її натисканні з'являється повідомлення «На жаль, ще ні, не можемо нічим порадувати» та інші жартівливі відповіді. І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Бажаю лише приємних новин. Тримайтеся.